Окупанти в Маріуполі будують нові багатоповерхівки на місці зруйнованих будинків і продають їх завезеним мешканцям. Люди ж, у яких зруйновані квартири, залишаються на вулиці. У березні минулого року в багатоквартирний будинок по проспекту Нахімова, 82 влучили російські снаряди. Будинок згорів. Тепер загарбники вирішили збудувати новий. Раніше окупанти обіцяли роздавати маріупольцям, які жили за тими адресами, квартири безкоштовно. Але, звісно ж, це все був обман. Росіяни їх продавали, щоб заробити грошей. Одна з жінок, яка залишилася під окупацією, Анна, багатодітна мати, подавала документи на отримання нового житла. Але окупанти їй відмовили. Обґрунтування: у родини будиночок площею 8 квадратних метрів. Там і мають жити.
Сейчас мы не в силах взять и купить в ипотеку дом. Ну это как? Это мы просто вообще ни в какие рамки не лезем. Первый раз подали документы на квартиру о том, что она сгорела. У нас приняли, но через 2 месяца ответили, что нам не положено. Основание, что есть другое жилье. Сарайчик 40 километров от города, подаренный там дачный участок, 8 квадратных метров. Но это просто позор. Нас 7 человек. 8 квадратных нам стоя там стоять в саманном домике.
Окупанти в Маріуполі лише роблять картинку гармонії та турботи. Але реальність така, що поряд з новим мікрорайоном у місті руїни та занепад. Так званий новий мікрорайон Невський, який росіяни звели після окупації міста, став фасадом, який постійно демонструють на пропагандистському телебаченні РФ. Але реальний Маріуполь знаходиться буквально поряд, майже навпроти новобудов. Зруйновані та знесені загарбниками будинки. Там жили тисячі маріупольців, але тепер люди залишилися без рідних квартир та міста. Окупанти все зруйнували. А тепер вони намагаються прикрити свої злочини мізерними новобудовами, але люди бачать, як виглядає справжнє оновлення від росіян.